З часу, коли Путін замінив свого давнього друга Сєргєя Шойгу на кремлівського чекіста Андрія Бєлоусова на посаді міністра оборони Р Ф, минуло вже кілька місяців. Утім, арешти високопосадовців відомства досі тривають. При цьому у Кремлі стверджують, мовляв, ніяких чисток у міністерстві немає. Перші арешти у Міноборони Росії почалися у квітні, коли відомством ще керував Шойгу. Спочатку за підозрою в отриманні хабара затримали його заступника Тімура Іванова.
И срочное сообщение от Следственного комитета: по подозрению в получении взятки задержан заместитель министра обороны России Тимур Иванов.
дванадцятого травня Путін звільнив і самого Шойгу. З того моменту розпочалися масові арешти у російському міністерстві оборони. За один лише травень кайданки наділи щонайменше на чотирьох генералів і одного високопоставленого чиновника відомства.
Чего так мало-то?
Зрештою, у СІЗО опинилися начальник головного управління кадрів Міноборони Р Ф Юрій Кузнєцов, командувач п'ятдесят восьмою армією Іван Попов, начальник головного управління зв'язку Вадім Шамарін і керівник управління департаменту із забезпечення держоборонзамовлення Владімір Вертілецький. Щоправда, бойового генерала Попова згодом перевели під домашній арешт, але на цьому арешти російських воєнних генералів не закінчилися. В армії відбувається чистка, саджають генералів.
В армии происходит чистка, сажают генералов.
Загалом поголів'я сім штук.
Ну, в общем, поголовье семь штук, это уже очень неплохой гербарий.
Це вже дуже непоганий гербарій. Нова хвиля арештів у відомстві почалася наприкінці липня. Кайданки наділи на кількох керівників компаній, які виконували замовлення для Міноборони Р Ф, а також затримали колишнього заступника міністра генерала Дмитрія Булгакова. Він курував усе матеріально-технічне забезпечення російської армії. Генерала і так званого Героя Росії звинуватили у корупції. За даними російських ЗМІ, Булгаков лобіював інтереси постачальників продовольства у війська. Зокрема, налагодив відправку дев'яти мільйонів неякісних сухпайків за завищеною вартістю. Замість яловичини російських чмобіків годували курятиною і свининою, що знижує енергетичну цінність пайків. В умовах війни це впливає на боєздатність. Крім того, Булгакову закидають, ніби він лобіював укладання контрактів Міноборони Р Ф з певними комерційними структурами за відкати.
Важнейшей задачей остается и принципиальная последовательная борьба с коррупцией.
Булгаков не публічний генерал, він тиловик. Починав кар'єру начальником продовольчого складу і рухався ієрархічними сходами у сфері тилового забезпечення різних підрозділів російської армії. Тож у багатьох Булгаков асоціюється з корупцією.
З вищими командирами і начальниками він не сварився, ділився з усіма, не забуваючи, звісно, про себе і свого тодішнього боса сєргєя Шойгу. За забезпечення угруповання російських військ у Сирії Булгаков отримав звання Героя Росії. Однак із початком повномасштабного вторгнення в Україну генерал швидко став мішенню для критики. У російських військах було виявлено тотальні нестачі практично всіх видів амуніції та обмундирування. У вересні дві тисячі двадцять другого року Булгакова зняли з посади, проте призначили генеральним інспектором Міністерства оборони Р Ф.
Ошибаться можно, врать нельзя.
п'ятого серпня стало відомо про затримання заступника начальника головного управління інноваційного розвитку Міноборони Росії генерал-майора Владіміра Шестерова. Його звинувачують у розкраданні бюджетних коштів, виділених на функціонування парку «Патріот» та конгресно-виставкового центру. Близькі до Кремля джерела повідомляють, що після зміни керівництва Міноборони Р Ф Еф Ес Бе почало зачищати команду Шойгу. Силовики отримали дозвіл на найвищому рівні.
Сейчас мяч на стороне
Зараз м'яч на боці каральних органів, зараз Еф Ес Бе із захопленням саджає генералів. Особливість у тому, що, звичайно, як і в ті часи, намагаються підготувати справи.
стараются подготовить дело.
До завершення чисток у Міноборони Р Ф ще далеко, у відомстві будуть нові арешти, кажуть експерти. Виникає запитання, чи дійде справа до арешту друга Путіна Сєргія Шойгу. Поки диктатор перевів його на тепле місце, призначив секретарем Ради нацбезпеки Р Ф, але водночас прибирає всіх людей Шойгу з російського Міноборони. У відставку вже відправили кількох заступників Кужугетича, Юрія Садовенка, який вважався найближчим соратником Шойгу, Ніколая Панкова, Руслана Цалікова, Тетяну Шевцову і Павла Попова. Одним із нових заступників міністра оборони Р Ф Путін призначив свою племінницю Анну Цивильову. Ще одним заступником став син екс-міністра Росії Міхаїла Фрадкова Пьотр, а самому новому главі російського Міноборони Путін доручив зменшити видатки.
Задача эта непростая, комплексная, предполагает прежде всего оптимизацию военных расходов.
Те, що Міністерство оборони Р Ф одне з найкорупційніших відомств, нікого не дивує. Але тільки після звільнення Шойгу там почалися чистки. Експерти зазначають, справа далеко не в корупції. Путіну головне тримати атмосферу страху і покори. Адже під час війни значення і популярність армії традиційно зростає. Диктатор боїться, що позиція військових серед населення не посилилася, а чиновники в генеральських погонах не заробили собі політичний капітал. Кремль час від часу любить проводити подібні чистки. Це дає змогу створювати ілюзію, ніби на Росії дійсно відбуваються зміни. Експерти переконані, насправді ці чистки лише імітація бурхливої діяльності. Не виключено, що незабаром Міністерство оборони Р Ф під керівництвом нового міністра Бєлоусова вважатимуть одним з найкорупційніших, адже за командою, яка прийшла з ним у міністерство, тягнуться шлейфи корупційних скандалів.
В этих непростых условиях личная ответственность командиров и начальников всех уровней многократно возрастает.
Оглядачі вважають, що арешт так званого героя Росії Булгакова, як і всі попередні арешти, є наслідком того, що Путін абсолютно всерйоз вважає, що проти нього була спроба змови. Параноя диктатора зростає, тому він зачищає всіх і вся. Наступним на черзі може стати навіть давній друг Путіна Сергій Шойгу. Проте наразі Кужугетич ще може спати спокійно, адже його арешт стане ударом особисто по Путіну. У диктатора і екс-міністра оборони Р Ф надто довга і тісна історія взаємин. Хоча як швидко на Шойгу надінуть кайданки, залежить від того, які саме докази принесуть Путіну. У будь-якому разі чистки в Міноборони Р Ф не закінчилися. Путінські чекісти мають компромат на кожного російського генерала та чиновника високого рангу. Була б людина, а справа завжди знайдеться. Це стосується і Сергія Шойгу.